Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про створення ребусів та їх використання в онлайн-тестах на українському освітньому онлайн-порталі «На Урок». Спочатку ми розглянемо унікальну розробку україномовного генератора ребусів. Задайте будь-яке слово або фразу, і програма миттєво згенерує по вашому запиту ребус. Ми згенерували слово «здоров'я». Натискаємо «Згенерувати ребус» і отримуємо готовий ребус. Існує декілька можливостей. Для одного слова натискаємо «Згенерувати ще один ребус» і будуть інші варіанти. Готовий ребус ми можемо завантажити. Файл завантажується, ми його відкриваємо. Що ми можемо зробити з цим файлом? Ми можемо з ним поділитися, можемо зберегти в галерею. Натискаємо «Поділитися». Ось у нас відкриваються варіанти «Поділитися». Далі. Давайте подивимося, якщо ми згенеруємо інший ребус, тоді слово «здоров'я» буде мати ось такий закодований вигляд. Подивимося третій варіант. Ось так він виглядає. Ще одна можливість – це дитячий ребус. Якщо ви створюєте завдання для діток, ви можете використати дитячий ребус. Виникає питання, а що далі робити з ребусами? Як їх запропонувати дітям? Для цього нам на допомогу приходить український освітній онлайн-портал «На Урок», де ми будемо їх використовувати в онлайн-тестах. Натискаємо «Створити новий тест». Відкривається сторіночка нового тесту. Усе починається з назви. Записуємо назву тесту. Ребуси про здоров'я назвемо. Обираємо предмет. Якщо про здоров'я, то предмет у нас буде основи здоров'я. Обрали предмет, тепер обираємо клас. Я вибираю п'ятий клас, натискаю «Створити тест». Відкривається нам сторіночка, додаємо перше запитання. Одна правильна відповідь. Балів я собі ставлю два, ви можете свою бальну систему запровадити. Набираємо запитання. Ви можете набрати будь-яке запитання, яке слово закодоване, або відгадайте, що це таке на малюнку, що означає це зображення. І так набираємо, що зображено на рисунку. Тепер натискаємо на медіа, і нам відкривається галерея. Обираємо наш тест, який нам хочеться. Обрали.
ребус і додали в медіа. Тепер для цього тесту ми вказуємо варіанти відповідей. Здоров'я, хвороба, інші варіанти, які вам хочеться, які стосуються даної теми, даного уроку. Добробут, хвороба або безпека, небезпека. Натискаємо на зелений кружечок, на галочку, у нас правильна відповідь. Ось ми з вами зробили перше питання нашого тесту. Давайте зробимо ще одне запитання. Одна правильна відповідь, балів два. Яке слово, набираємо запитання, яке слово зашифроване? Натискаємо на медіа, щоб додати зображення нашого ребуса. У мене є багато, ви бачите, в галереї ребусів різних варіантів. Ось я обираю і завантажується медіа. Вказуємо варіанти відповідей. Хвороба, здоров'я, безпека. І дивіться, у нас є чотири варіанти відповіді. Якщо ви хочете додати п'яту чи шосту варіант відповіді, ви натискаєте на синій рядочок «Додати варіант відповіді», вам відкриваються додаткові комірки. Ось я ними скористалася. Я додала небезпека, благополуччя і остання хоробрість. Натискаємо «Створити», вибираємо правильну відповідь, це у нас хвороба, і «Створити запитання». Ось друге запитання нашого тесту вже готове. Давайте створимо ще одне питання нашого тесту. Набираємо питання. Відгадайте. <clears throat> Відгадайте закодоване слово. Запитання можна обирати, які нам хочеться, які доступні вашим дітям, учням. І додаємо варіанти. Я вибрала, бачите, всі варіанти відповідей на букву Б. Теж досить цікаво. Тоді, якщо в ребусі діти бачать активно зразу першу букву Б, вони зразу обирають слово на Б. Ось ми набрали, щоб вони поміркували, розгадали наш ребус, усі слова на букву Д. Б. Отже, ми з вами створили наш тест. Я створила шість запитань, дванадцять балів.
Давайте його переглянемо, який він має в нас вигляд, створений наш тест. Ось ми бачимо, так гарно виглядають ребуси згенеровані. Так. І питання, обов'язково правильна відповідь зафіксована. Якщо ми знайшли помилку або нам щось не подобається, ми можемо редагувати даний тест, ми можемо його копіювати, ми можемо його взагалі видалити. Функціональні кнопочки ви бачите біля кожного питання тесту праворуч. Ось наш тест готовий. Тепер ми можемо наш тест додати. Зберегти його натискаємо, відкривається сторінка, де є різні варіанти, як задати тест дітям. В наступних відео я обов'язково вам розкажу про те, як е, і що означають всі ці шість е, різних функціоналів. Ми з вами подивимося, як можна дітям задати готовий тест. Сьогодні я обираю функціонал «Задати домашню роботу». Для цього а, я налаштовую домашнє завдання, перемішати запитання, перемішати варіанти відповідей, виключаю показувати відповіді, показувати рейтинг, щоб діти не бачили, і обмежую час сорок хвилин. Ось і все, тест готовий, є код, є посилання. Велике вам спасибі за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаве відео. Ставте вподобайку, діліться з цим відео зі своїми колегами. До наступних зустрічей, до побачення!